На міському ринку туї не дешеві, ціна невеликого кущика – сімдесят п'ять гривень. Юрій уже два роки торгує квітами та декоративними деревцями. Каже, до нього неодноразово звертались із проханням продати кілька кущів, але хлопець відмовляв.
Ми їх озеленювачі називаємо. Вони там. Вони в основному десь так самі стають десь навіть на ринку і так продають. Ну, навіть люди не раз приходять, кажуть, якщо до вас такі прийдуть, то подзвоните або ще щось.
Ну, це означає, що це крадені, та, якщо продають.
Ну, якщо це, це приходить особа такої підозрілої жовності, яка в мене там ростуть, твої баба посадила, то ясно, що скоріше, що він десь їх.
Такі випадки продавця не дивують.
Вони приходять.
Хлопець розповідає, що дехто навіть не гребує викопувати квіти та кущі із могил на цвинтарі. До слова, пізня осіння пора найкраще для висадки туй. Тобто їх могли й не продати, а просто висадити вдома, аби тішили око.
Зараз осінь якраз їх садяться. Садити вони раз гарно приживляються, йдуть в ріст, приживляються, з весни вже йдуть гарно в ріст.
А тепер порівняйте, було так, а стало так. То чи дійсно Івано-Франківськ – європейське місто? Сумнівається у цьому Любомир Дичко.
Вкрали для, з метою перепродажі. Тобто, а потім оті
Чоловік мешкає поблизу. Каже, клумба не простояла й тижня. Хтось вночі викопав усі туї.
папіри, які...
Тепер на цій ділянці немає кущів, зате є стоптана стежина та купи сміття.
Андрей Шептицький колись сказав таку фразу, що народу багато, а людей мало. Так оце туї вкрали, не люди. Це вкрав бидлота.
І продавали тут поряд недалечко.
Туї встановили за кошти меценатів, орієнтовна вартість збитків – тисяча гривень. Те, що трапилось на Вовчинецькій, директора департаменту комунального господарства, транспорту і зв'язку Михайла Смушака не дивує.
От висаджували на вулиці Манів, у нас та сама ситуація була, тому що ми там так само були, побачили, можливо, гарно місто внаслідок крадіжок.
Каже, щодоби у місті зникає п'ятнадцять-двадцять каналізаційних люків. І навіть якщо зловмисників знаходять, дуже важко стягнути із них компенсацію.
От. Питання, ми вам малюків дамо обов'язково.
Втім, клумбу таки відновлять, адже на цьому місці мають встановити ще й екозупинку, запевнив головний комунальник міста.
Буде цікаво. Тому що це більше тисячі гривень. вісім, там, де ми робимо сквер, облагороджуємо. Будемо висаджувати, звичайно, відновимо те, що було зруйноване. От, і екозупинку ми зараз шукаємо так само інвестора, тому що цей майданчик він так само був зроблений не за кошти міського бюджету, а за кошти меценатів. І так само хочемо цю зупинку зробити за кошти меценатів, не витрачаючи жодної копійки з міського бюджету.
А поки що майданчик залишатиметься у такому вигляді і тішитиме мешканців міста хіба що ямами, які залишились від зелених туй. Віталія Васильчук, Андрій Левків, новини, телеканал РАІ.